Привіт, грудень місяць і прогноз для знаку Стрілець. Грудень місяць починається для нас усіх із новолуння, яке відбувається ще в листопаді, 20 листопада, тому що енергії його будуть впливати на першу половину грудня. І у вас це новолуння заложується в межах 12-го дому. А саме по собі новолуння в астрології вважається як якісь нові програми, нові старти. Але буквально не в цей раз це новолуння буде підіймати питання минулого і повернення до ситуації минулого. Але розвиток може бути якийсь дійсно новий. 12-й дім – це тема підсвідомості, тема усамітнення. Новолуння закладає теми, коли, можливо, ви будете відчувати якусь нехватку енергії, нехватку бажання, навпаки, побути захочеться більш на однині, якби не займатися питаннями, проблемами, які можуть валитись на вашу голову, тому що новолуння виділяє у вас вісь 12-6, а це теми якихось рутинних обов'язків, роботи, теми здоров'я, можливо, потрібно буде приділити час і зусилля темам здоров'я. Тут можуть бути якісь такі легкі недомагання, да, які забирають нашу енергію. І повернення до питань минулого можна вирішувати до кінця листопада, але з 1 грудня вже. І для вас, стрільці, я ще витягла карту на грудень місяць як підказку, і для вас випала колісниця, сьомий старший аркан. Тому, можливо, в грудні для вас будуть важливими якісь подорожі, поїздки, можливо, це будуть якісь робочі відрядження, можливо, ви будете планувати майбутні свої поїздки на Різдво, до батьків, до рідних та близьких, можливо, ви будете планувати якісь поїздки на Новий рік, можливо, буде програватися у вас тема авто, так, купівля, продаж, ремонт. І ця карта руху, тобто таке враження, стрільці, що в грудні ви не посидите, ви будете в русі, вам важливо тільки намітити цілі і плани, тому що колісниця, вона котиться лише тоді, коли знає, з якого пункту вона виїжджає, куди вона має приїхати. Тому, стрільці, я бажаю вам в грудні лише хороших новин і приємних відчуттів. На все добре.